Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено кавово-чайним парам. Тому зупиніться, передихніть, відпочиньте, отримайте насолоду. Я думаю, що мені вдасться вас навіть сьогодні трішки здивувати. Прошу додивитись відео до кінця, тому що в кінці буде дуже рідкісна річ, яку я зустріла вперше за багато-забагато років колекціонування порцеляни. Розпочинаю я своє відео з ось такої гарної кавової пари від Великих. Це сервізна кавова пара із сервісу. Як сервіс називається, я не знаю, але це завод «Пролетарій». Бачите, оцей кораблик. І таке клеймо ставилося з 67 по 77 роки, 10 років. А завод «Пролетарій» – це один із бувших кузнєцовських підприємств. Ми бачимо дуже гарну, цікаву, вірніше, форму, гарну таку глазурь і класний ручний розпис в чотирьох кольорах: червоно-чорний, сірий і ось, бачите, є підмальовка з позолотою. Зараз я її прокручу, ви побачите її, більш краще роздивитесь. І ось таке блюдечко. Чашечка досить таки гарненька. Ось подивіться, як вона виглядає. Бачите, ось така красива кавова пара. Далі ще буде чайна пара. Це дульово. Це дульово, і я не знаю. Взагалі, ЛФЗшні такі чайні пари, їх називають, що вони, вірніше, вони виготовлялись на формі тюльпан. Можливо, і ця форма називається тюльпан. Не знаю, я її придбала по двом причинам. По-перше, це абсолютно нова річ. По-друге, цікава для мене дульовська форма. І по-третє, дійсно дуже-дуже легенька порцеляна. У мене немає зараз світла, щоб я вам показала. Можливо, лампи, вірніше, немає. Ну, вона дуже тоненька і світиться гарно. Ось таке блюдечко. Тут якісь весняні квіти, первоцвіти, я так думаю. От, подивіться, по обідку блюдця йде ось така стрічка, доволі широченька позолоти. На жаль, це не ручний розпис, це деколь. Однак деколь така приємна.
З одного боку тільки чашечки вона, як і з одного боку блюдечко. Ось десь 220-230 мл рідини точно сюди поміщається. Так, ось така річ. Далі йдуть наші українські красуні. Ось така трапилася мені чайна пара, виготовлена на формі Б62 Баранівського фарфорового заводу. Відразу скажу, що автор цієї форми ніде не вказаний, як я не намагалась відшукати інформацію. Тут ось таке клеймо, другий сорт, бачите, другий сорт, і це 50, до речі, зелене клеймо. Це вважалося ще, ставилося в кінці 50-х роках, але, можливо, і перенесено воно було на початок 60-х років. Що в цій чайній парі гарне? Насамперед, це криття досить таки рідкісне. Жовтий колір, він досить таки рідкісний, він користується попитом у колекціонерів і намагаються всі любителі порцеляни мати в колекції з таким криттям вироби. Звичайно, це сервізна чайна пара, подивіться, блюдце. Також вся абсолютно основа блюдця покрита жовтим криттям. Така абстракція малюнку. Не знаю, що автор задумав, але малюнок носить абстрактний характер. І ось така чашечка. Іде вона доволі таки величенька. Я так думаю, що тут десь мілілітрів 280, можливо, рідини поміщається сюди. Ось така красунька. Рідкісна в моїй колекції. До речі, я бачила точно-точно на такій формі, але замість жовтого криття там бірюзове, ще більш рідкісне. Ось така третя чайна пара у мене тут. Далі буде також баранівка, однак це кавова пара. Ви цю форму вже знаєте, я так думаю, тому що багато сервізів на цій формі виготовлялись. Це сервіз, ця форма називається «Березень», це з кавового сервізу. І цю форму створили, як їх називали, ВДС, Величко, Спиця і Діброва. І ось подивіться.
Я бачила безпосередньо блюдце повністю або в чорному критті, або в червоному критті. Як ми бачимо, тут напівкриття іде ось такого красивого, красивого кольору, зеленого кольору молодої трави. Таке ж саме напівкриття і на чашечці. І ми бачимо, що тут є логотип, я так думаю, УДР, Український дорожній ресторан, як ви думаєте? Що, як розшифровується оцей напис, цей логотип? Полюбляють і з задоволення купують любителі порцеляни ось такі кавові пари. Ми бачимо, тут іде ось таке клеймо, це 60-ті роки, восьма група складності, другий сорт. Те ж саме на блюдечку, тільки, правда, тут уже блюдечко йде першого сорту. Бачите? Ось таке. Вона в досить таки гарному стані. У мене вже їх є, мабуть, 4 види. Ось цієї форми 67-го року, форми березень. Така красунька. Так, а тепер то, що я вам обіцяла, рідкість. Так, дивіться, купила я цю річ. На перший погляд, правда, молочник нагадує. Однак це не молочник. Давайте ми її розглянемо. Бачите, тут по всій формі йде ось така рельєфність, а понизу ось ряд таких маленьких-маленьких дірочок і таке плетення. Дивіться. Це аерограф, це аерографія, це не ручний розпис. Ось. Далі. Це клеймо 20-х років, фарфор, фаянс, скло. Бачите, ось. Воно не досить добре так чорного кольору. Однак розгледіти його можна. І мені продавець так і продавав його, що це чашка. Я щось мало повірила, але я ще раз кажу, я спокусилася клеймом, тому що це вже далеко за 100 років, як кажуть, цьому предмету. І ось я знайшла інформацію про цю річ. Так що ми поповнимо свої знання ще однією дуже рідкісною, цікавою, дореволюційною формою. Ось, подивіться, тут ось ми бачимо.
Таку чашечку і інформація. Кухлик фасону горня плетено. Довбиш, 20-ті роки, початок 30-х років, фарфор, розпис, позолота, музей Довбиського фарфорового заводу. Тобто оце горнятко має назву, верніше, кухлик має назву горня плетене. Я так думаю, це все із-за форми. Бачите, тут таке плетіння на фарфорі ми бачимо. Трішки нагадує, правда, як корзинки плетуть. Мабуть, і від цього назва оцієї чашечки, цього кухлика, вірніше. Горнятко плетене. Дореволюційна форма. Так, ось таке було моє сьогодні відео. Якщо вам сподобалось, прошу вподобайку, прошу, підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю, що буде дуже і дуже цікаво. У мене дуже багато новинок є ще, які я не скомпонувала для того, щоб в одному відео тематично якось це все вам представити. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.